Минулого місяця ми робили резонансне розслідування стосовно автопарку Служби безпеки України. Ми виявили, що співробітники служби, які заробляють в межах шести тисяч гривень на місяць, їздять на автівках вартістю сорок, сімдесят, а то й сто тисяч доларів. Тобто з авто можна зробити висновок, що стиль життя співробітників часто не відповідає їхнім доходам. Ми вирішили поцікавитись автопарком ще одного центрального органу влади, який за своїм мандатом має боротися з корупцією. Це Генеральна прокуратура. Фактично біля кожного офісу силовиків у столиці припарковано багато приводів для антикорупційних розслідувань. І не тільки журналістських. Більше розкаже і покаже Михайло Ткач.
Audi, Volkswagen Touareg, Lexus, Infiniti. Тут паркуються співробітники головного слідчого управління ге пе у. А це головне слідче управління ге пе у. Тут розслідують найрезонансніші справи, допитують високопосадовців, вирішують санкційні питання. Восьма ранку, Борисоглібська, вісімнадцять, головне слідче управління ге пе у. Одним із перших приїжджає ось цей «Лексус» вартістю від сорока тисяч доларів з номерами тисяча. Водій не паркується біля будівлі слідчого управління, а заїжджає у двір. І вже з двору йде пішки у слідче управління. А ось після робочого дня чоловік забирає автівку з двору. Кілька днів поспіль чоловік ставить автівку у тому ж самому дворі на тому ж самому місці, спілкується з іншими працівниками управління. Ми вирішили поцікавитись, на якій посаді працює наш герой і звідки гроші на коштовний транспорт. Добрий день. Ми Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, ви працюєте у головному слідчому управлінні? Ні? А у прокуратурі? Ви щодня їздите сюди на роботу? Зранку і ввечері. А? Можна вам одне питання ще поставити?
Протягом наступних кількох днів під час нашого спостереження чоловік більше не приїжджав до головного слідчого управління. Що цікаво, місце для «Лексуса» ніхто не займав. Далі помічаємо Toyota Land Cruiser Prado. Цікаво, на якій посаді працює водій позашляховика. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, на якій ви посаді працюєте у слідчому управлінні?
Да, нет.
Не працюєте?
А кто вы?
Радіо Свобода, програма «Схеми», Михайло Ткач мене звати.
Дуже добре.
Знімаємо сюжет про автівки працівників ГПУ.
Да хорошо. И что?
На якій посаді ви працюєте тут?
Где тут?
В слідчому управлінні.
Что я тут все решили?
Ну, ви щодня їздите сюди зранку, ввечері. Їдете.
Иду кофе пить. Хотите, идемте попьем кофе.
Кофе?
Да.
Ясно. А автівка ваша чи ні?
Да, моя, конечно.
Ваша. Добре. Ну ви не можете сказати, з- ну, яких ви там, з якою метою ви сюди приїхали?
Иду кофе пить, полдевятого. Рано, потом на набережную погулять.
Добре. Чоловік дійсно йде за кавою. Згодом, при температурі плюс чотири, прямує у бік набережної. За годину зникає і ленд-крузер. Вичікуємо кілька днів і знову бачимо вже знайому автівку і вже знайомого водія. Без кави і не через набережну він щодня заходить до головного слідчого управління. Автомобіль зареєстрований на Лодочникова Дмитра Олександровича. На відомчих сайтах можна помітити, що пан Лодочников за Януковича зробив блискучу кар'єру.
одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року молодший радник юстиції Лодочников Дмитро Олександрович призначений на посаду слідчого в особливо важливих справах відділу з розслідування злочинів щодо корупційних діянь, управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та іншими установами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією прокуратури Одеської області.
Напередодні Євромайдану слідчого Лодочникова переводять до Генеральної прокуратури України.
дванадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року радник юстиції Лодочников Дмитро Олександрович звільнений з посади слідчого в особливо важливих справах першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури області в порядку переведення до Генеральної прокуратури України.
На сайті ГПУ знаходимо декларацію слідчого в особливо важливих справах. У декларації за дві тисячі тринадцятий рік бачимо зарплатню у десять тисяч гривень на місяць, серед автотранспорту Nissan Жук. Подалі від головного слідчого управління на набережній паркується ось цей білий Volkswagen Touareg.
З автівки виходить чоловік і вже пішки прямує до будівлі управління. За кілька днів чоловік прямує вже з іншого боку. Радіо Свобода, програма «Схема». Робимо сюжет про автівки співробітників слідчого управління.
Здравствуйте. Да.
Ви тут працюєте?
Да.
А на якій автівці ви їздите на роботу?
На Volkswagen.
Це Passat чи Туарег?
Вам так интересно? Нет, Туарег.
Туарег, да?
Да.
Це ви на зарплатню купили чи якісь інші у вас?
У меня в декларации все указано.
Ага.
Да, у меня в декларации указано. Машину я задекларировал, купил, все доходы.
А яка у вас зарплатня, якщо не секрет?
Никакие. У меня не маленькая зарплата. Знаете, вспомните фильм старый?
Добре.
У меня зарплата маленькая, но хорошая.
Добре, дякую. Виявляється, на білому туарегу їздить Олексій Нечипоренко. На початку року він працював звичайним слідчим прокуратури Києва. Тоді ж пан Нечипоренко розслідував резонансну справу – переписку нардепа Віталія Хомутинніка з тодішнім губернатором Одеської області Ігорем Палицею, у якій депутат детально розповідав про ймовірні махінації на митниці, розписуючи суми, які нібито заробляє на відкатах експедитор та скільки йде працівникам митниці.
Станом на сьогоднішній день жодній особі не було повідомлено про підозру. Швидкість здійснення досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні насамперед залежить від того, які будуть покази дані сам тим же Хомутинником або Палицею. Чи знають, чи мають вони відомості з приводу того, за які саме автомобілі надходили неправомірні кошти. Може, вони знають, які бізнесмени давали е- хабарі.
Декларацію Нечипоренка ми так і не знайшли на сайті ГПУ, тому відправили запит, адже автівка слідчого коштує від сорока тисяч доларів. Дуже цікаво, скільки маленьких, але хороших зарплат потрібно, аби придбати цей Туарег. На «Фольксвагені Туарегу» на роботу також їздить і прокурор відділу нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні Головного слідчого управління Лойфман Дмитро. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, ви у слідчому управлінні працюєте?
Ну и что?
Ми знімаємо про автівки співробітників. Яка у вас автівка?
Обычная автівка.
Ну, яка це модель? Туарег чи, може, інша якась?
У мене все в декларації написано.
Да?
Да?
Ну, тобто ви на зарплатню її придбали? Згідно декларації за дві тисячі тринадцятий рік, прокурор Лойфман заробляв близько п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць і при цьому задекларував Туарег, ринкова вартість якого починається від двадцяти п'яти тисяч доларів. Тобто більше року прокурор мав би працювати тільки на авто, не витрачаючи кошти на їжу, комунальні послуги та інші потреби.
Через дорогу від головного слідчого управління паркується і цей «Інфініті».
А скажіть, будь ласка, ви в слідчому управлінні працюєте? Ми робимо сюжет про автівки співробітників. Звідки у вас «Інфініті»?
Надалі чоловік паркується подалі від слідчого управління. Недешеве авто зареєстроване на Чащевого Дмитра Ігоровича. Слідчий з таким самим прізвищем та ініціалами на початку року розслідував справу постраждалих під час Євромайдану. Загалом людей, які щодня їздять до головного слідчого управління на розкішних автівках, можна поділити на дві категорії – ті, що заперечують роботу ГПУ, і ті, що заперечують наявність дорогих машин. Наприклад, ось цей водій позашляховика «Лексус».
Скажіть, будь ласка, на якій посаді ви працюєте у слідчому управлінні?
Не працюю.
Не працюєте? Тобто о восьмій ранку приїжджаєте сюди і не працюєте, да?
Ні, я працюю.
Ага, а на якій посаді?
В прес-службу обращайтесь.
А це ваша автівка?
Ні.
Ні? А яка зарплатня у вас у прокуратурі? Добре, гарного дня.
Водії однакових позашляховиків «Лексус» обирають однакові легенди.
Скажіть, будь ласка, на якій ви посаді працюєте у слідчому управлінні? І чи ваша автівка, на якій ви їздите на роботу?
Що ви вирішили, що тут працюю?
А ви не працюєте тут?
Водій червоного Б М В ікс три також переконує, що не має жодного стосунку до слідчого управління.
Ясно.
Робимо сюжет про автівки співробітників слідчого управління. Ви тут працюєте?
Я не работник, я в Ильинском банке.
Не працюєте? А, вибачте.
Але одразу прибирає авто на набережну, а за кілька годин цей самий Б М В бачили біля Національної академії прокуратури України, де саме обирали нових прокурорів. Вартість цього «Мерседеса Ем Ель» стартує від сімдесяти тисяч доларів.
Добрий день. Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви на якій посаді працюєте у слідчому управлінні?
Ну, должность я вам не буду говорить, но работаю с ним.
Р- Працюєте тут.
Да?
А яка у вас автівка і на які гроші ви її придбали?
Никакой. А кто вам сказал, что у меня есть автивка?
Мерседес Амель. Не ваша автівка?
Это родители автивка, конечно.
Родителі?
Конечно.
Добре, дякую.
Они просто в отпуске были, и
Ага, дякую.
А цей чоловік полюбляє гарно вдягатися на роботу.
На якій посаді ви працюєте у слідчому управлінні?
Я не працюю.
Не працюєте тут, а ви щодня їздите як на роботу зранку, там ввечері виїжджаєте. Ми робимо просто сюжет про автівки співробітників з е, слідчого управління.
А де? Так.
От хотіли дізнатися, яка у вас автівка і на якій посаді ви працюєте.
Так. Ні, я тут не працюю.
Не працюєте?
Ні.
А якщо е, не секрет, ви в якійсь іншій силовій структурі? Чи?
Так, більше.
Так? А в якій?
Я в групі перебуваю. В слідчій групі.
В слідчій групі, так?
Так.
Це при ГПУ чи як? Так?
Так, я був.
А яка у вас автівка?
У мене власне автомобіля є, але такий автомобіль у мене середнього класу.
Середнього, так?
Шкода Октавія, так.
Ага, добре, дякую.
За кілька днів до цієї розмови ми зафіксували, як саме цей слідчий ГПУ приїхав на роботу на рейндж-ровері. Нашого героя ми знайшли у соціальній мережі, і звати його Іван Чолак. Червоний рейндж-ровер зареєстрований на родичку слідчого.
У мене власне автомобіля є, але такий автомобіль у мене середнього класу.
Середнього, так?
Шкода Октавія, так.
За тиждень спостережень нам також пощастило зустріти унікального співробітника головного слідчого управління ГПУ, який переконує, що їздить на роботу на метро.
Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви на якій посаді працюєте у слідчому управлінні?
Для чого?
А ми знімаємо сюжет про автівки працівників. Знаємо, що у вас непогана автівка.
Я, я користуюсь метро.
Метро користуєтесь?
Конечно.
А Хайлендер Тойота?
Який?
Тойота Хайлендер чорного кольору.
Ні, це ви, ви, мабуть, перепутали когось.
Добре, дякую.